Друзі, вас вітає канал МГК Україна.
Ставлю запит, щоб експертизу дати по поводу поручнів.
Ну, почекайте, зараз всі прийдуть.
Міський відділ не дає. Приписали поручні в салоні автобуса.
Дозвольте це питання відноситься до компетенції іншого підрозділу, передам начальнику відділу, він вам дасть.
Ну треба контролювати теж міську прокуратуру.
Да, ну,
Можна я розкажу? Тесленко Валерій Геннадійович, мешканець міста Хмельницького.
Голову суду мене побили були, приписали поручні.
Я би хотів почути, хто ви, бо я вас не знаю просто.
А якщо поручні, повинна бути експертиза. А експертизи.
фамілія мене Гребецький Сергій Станіславович.
Ну, ви мені так розказуєте, ніби я розслідую ваше провадження.
Загребецький. е, Дивіться, е, 7
Давайте зараз поспілкуємося з вами в
Хорошо, все.
числа, 7
окремому порядку, щоб вияснити, хоч що це за справа.
Да, да.
Можна потихіше тут?
11, потихіше, 7.11 було е, дано два повідомлення про злочин. Номер один і номер два. Перший номер від моєї дружини, що на неї напали і на мене хотіли її зґвалтувати. Друге, е, я давав повідомлення. Я би хотів, я сьогодні прийшов, я, я все чекав, я дав заяву. Понимаєте, що мені негайно треба відповідь. Чому не внесено в ЄРДР чи внесено? Дайте мені кримінальне провадження. Відповіді. А чого ви не це? Так.
Ми скеровані по пошті.
Так, а я зараз, я зараз подивлюся, чи розглянуто до таких обставин. Не вбачається, да? Не вбачається? Не вбачається е, це повідомлення про злочин, що на дружину напали і на мене. Не, вбача...
Послухайте, ні, ні, це різні речі.
не, не вбачається, дивіться, не вбачається в ЄРДР. Не вбачається.
Так.
Знаєте? Ви кажете, ви праві все, тут всі дурні не праві.
Приховування злочину.
Я подав друге, по- е, ще третє. Послухайте мене тепер, будь ласка, бо я дивлюся, ви все праві, а другі не праві. Третє повідомлення про злочин вже з ухвалою рішення суду про вашого прокурора, який зробив злочин. Я хочу, в мене, будь ласка, поставте час. Тому що я хочу завтра прийти до вас оп- опять.
Хорошо, я вам поставлю.
Всі звернення ви даєте реєстрацію.
І дайте мені, будь ласка, це добре, що ви мені дали оце.
Давайте, давайте по черзі.
Да, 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 да.
Почекайте.
Це добре, що ви мені дали.
Це ви даєте ті звернення
Ні, ні, це вже в
Дайте
реєстрацію.
Експертиза за поручні.
мене, це вже в мене це. Я хочу негайно отримати.
Ну, я поданий.
Ага, от ви мені дали, да? Тесленко.
Да.
А е, Наталії Петрівні, дружині, я- на яку напали, яку хотіли зґвалтувати.
Я п'ятницю подаваю.
Чи ви теж цемент чекаєте, поки приїде з цементного заводу?
Послухайте, послухайте, е, звернення
Я щось не можу поняти.
Звернення е, скеровано за
скеровано.
Хто це буде?
належністю Кам'янець-Подільської міської прокуратури.
Якому належності ви маєте внести в ЄРДР?
Ні, ми говоримо.
Ви маєте внести в ЄРДР.
Не
Маєте, да.
Чека- Читайте закони.
кричіть, будь ласка, тон. Послухайте, ми з вами спілкуємося.
Та як не кричали, тут вже істерика скоро буде, ви розумієте?
Чому що? А як не кричати? Як не кричати? Ну як не кричати?
Скільки можна мовчати? Що ми будемо спокійно говорити чи що?
Ви б як поступили, пане прокуроре?
Ну скільки ви?
На вашу дружину нападають.
Дайте відповідно.
Десять чоловік хочуть зґвалтувати. Що би ви зробили? Скажіть, будь ласка.
Пішов би додому спати, блядь.
А? Що би ви зробили?
Ганьба!
Послухайте.
Скажіть мені, будь ласка.
Оце ганьба прокуратурі. Скільки можна терпіти, не кричіть.
Діє відповідно до закону.
Ді, як, як діяли?
Скільки можна чекати?
Побігли би втекли?
Ні, чому? Передбачається право на самозахист.
Так.
Самозахист, да? То чому проти мене сьогодні 121 стаття відкрита, а злочинці сидять на волі?
Так, відкрита Кримінальне провадження, але оцінку, оцінку дає суд.
Чому? Де? Де відкрито? Де, як ви пишете, що це не передбачається? Де відкрита кримінальна справа?
Ви звинувачуєте там у прихованні злочину. Ну, Вам дали відповідь, чому не вбачається, тому що цей злочин не зареєстрований.
Чому не зареєстрований?
Та як не зареєстрована?
Чому не зареєстрований зло- злочин?
Зразу була заява подата. Заява зразу була подата.
Чому моєї дружини злочин не зареєстрований?
Зразу.
Чому?
Ви сьогодні садите патріота людину, патріота сьогодні садите.
Від, відповіда- відповідайте! Будь ласка, відповідайте на відповідь.
Послухайте, це, послухайте. Я вам поясню, це питання з приводу.
Да.
Пан прокурор, ви просто не знаєте,
Що, що?
Ви ж перебиваєте.
хто це за людина.
Я
Чуєте?
Ви не знаєте, хто це людина.
Е, е, ви скажіть мені, будь ла- ви, ви, ви мені скажіть, будь ласка, чому не зареєстровано в ЄРДР?
Ви не знаєте ще його. Ви потім узнаєте, хто він. Ви сьогодні злочинців відпускаєте, а проти патріотів від-
Я.
Кажіть.
Ви ж не, ви ж не даєте сказати.
відкриваєте кримінальну справу.
Ви ж не
Бо скільки
Кажіть, кажіть.
даєте сказати.
можна мовчати вже, не даєте сказати.
Кажіть.
Ви, ви починаєте своїми репліками цими, скільки ви можете дур, дурню кидати людям.
Питання про.
Дайте нормальну відповідь, чому не відкрили кримінальну справу проти злочинців.
Ну, ви ж, ви ж, не- ви ж, не, ви ж не хочете почути.
Я хочу таку відповідь.
Я хочу почути, ви не даєте, ви
Давайте.
Кримінальне провадження.
пишете якусь бред, це, це що був відповідь?
Да, вони віддали моє, тому що вони не зареєстрували ЄРДР дружини.
Це скотство проти нашого народу. Та скільки можна терпіти це все?
Не зареєстрували. То вони на мою дають, що не передбачає.
Значить, негайно завести кримінальну справу проти тих злочинців.
Чому?
І прокуратура покриває це все.
Сьогодні ж дати мені зараз, зараз дати відповідь.
Ваша відповідь, ваше звернення, так, яке передбачає реєстрацію, скеровано за
Де дружини з- відповідь?
Дружини звернення скеровано за належністю до
належність.
За якою
Я ж вам дав.
Кам'янець-Подільського.
належністю?
Я ж вам дав копію.
За якою належністю? Нашу мені копію ви мали внести в ЄРДР.
До Кам'янець-Подільського.
Яка Кам'янець-Подільськ?
ЄРДР це заява.
Я куди звернувся?
Ми діємо згідно
Це з
Я куди
законодавства.
якого кон-
звернувся, пане прокурор?
Я вам пояснюю, звернення
законодавства ви дієте? З якого законодавства?
Поясніть ситуацію, поясніть, роз'ясніть ситуацію на камеру.
Є Конституція, є, є,
Послухайте.
Як, як має діяти прокурор?
є КПК.
Я приніс, е, дружина принесла повідомлення про злочин в обласну, в обласну, в обласну.
Послухайте. Ви, ви, змініть, будь ласка, тон чуть-чуть тихіше, чуть гучніше.
У мене такий, в мене голос на фронті.
Та вже не- невозможно вже терпіти це все.
Вироботився, понімаєте? І мені це надоїло.
Скільки можна з- знущатися над людьми.
Мені це надоїло, що хлопці гинуть, блядь, в землі, блядь, а, а тут сидять, блядь, і фальшують справи.
Жируют, жируют.
Там хоронять, кожен день похоронки
Понімаєте?
Жируете, понимаете, жируете.
приходять.
Живу.
Ніхто не жирує, послухайте
Кожен день.
Дайте мені, будь
мене.
Жируете, хорошо вам.
ласка, відповідь. Зараз. Зараз
В
Ваше.
дайте мені відповідь.
теплом, в теплом помещении.
Негайно відкрити кримінальну справу.
Повідомлення про злочин номер один.
Негайно.
Номер один від, Тесле, е, від Тесленка Наталії Петрівни. По факту, що й на неї напали е, іноземці цементного заводу, повністю фамілії всі, вка- всі вказані. Де, е, чому не внесено, дайте мені відповідь, чи внесено в ЄРДР, чи ні.
направлено з- Воно
Ну зараз ви ж
До вас, при, до вас принесли.
направлено. Ну так чекайте, ну так якщо ви мені принесете ще 20 звернень, якщо це не моя компетенція, чого ви кричите?
А чия це
А чия,
Я вам
компетенція?
а чия, а чия?
поясню, питання.
Для чого ви тут працюєте?
Кримінальним питанням Дайте відповідь сказати.
Скажіть, будь ласка.
Чекай, чекай, добре, ну
Ви ж
Або ви хочете
перестали літа.
надаєте
Там внесли чи ні?
послухайте.
Там внесли чи ні?
Послухайте, Кримінальним процесуальним кодексом передбачена територіальна підслідність.
Воно зараз перебуває на розгляді.
Там внесено два.
За, перед, за територіальною підслідністю, за територіальною підслідністю скеровано відповідне це звернення.
Скільки є часу? Скільки є часу для внесення? Так.
Якщо ви вважаєте, що там є підстава, я впевнений, що так воно і буде, що відповідне звернення буде розглянуто і буде, буде прийнято відповідне рішення, наскільки я розумію. Тому що це не моя компетенція,
Е, чуєте?
То ви зверніть, будь ласка, увагу, добре?
але судячи з я зверну на це увагу.
Почекайте. Ні, ні, та яке зверне, зверне увагу.
Голова брати до уваги на
Скільки треба часу для того, е, скільки часу для внесення в ЄРДР, будь ласка. 7 числа я поніс. Скільки є часу для внесення злочину в ЄРДР? Скажіть, будь ласка.
Згідно чинного законодавства.
Це питання, це
Да, скажіть скільки?
Вам, послухайте,
питання.
Скільки, скажіть, будь ласка.
вам дали письмову відповідь. Там
Не дали.
Не дали, не, не
передбачено. Ну, ну тільки що вам.
Не дали письмової відповіді, нема.
дали мені письмо. 7 числа, при- подумайте, 7 числа пройшло 22 дня. 23 день сьогодні. Ви мали внести в ЄРДР в течение 24 годин. Ви кажете, туди послали? Да?
Ну, правильно кажу.
Е, ви проконтролювали, внесли чи ні?
Воно відправлено туди з контролем, буде прийнято рішення, буде направлено.
Якому контролю 24 часа? Ви що, не розумієте?
Слухайте, та ви не кричіть до мене, та що ви так кричите?
24 часа.
Ви думаєте, що ви голосніше крикнете щось
Для чого ви тут працюєте, скажіть, будь ласка.
24 часа, я так говорю, я вибачаю. Я
Я.
Поясніть.
24, чому ви порушуєте закон?
Тепер, а тепер дайте, можна, можна помовчати вам?
Хто? Тепер мені скажіть, тепер мені скажіть, хто порушив, хто порушив закон,
Вислухайте, Вислухайте.
Дайте, дайте
хто порушив
Ну, вислухайте, ну так
я скажу.
закон і не
скажу.
Ну
вніс, і не
Оце
дайте я скажу.
вніс в ЄРДР.
працівник, це керівник підрозділу, який безпосередньо займається цим питанням.
Слухайте, ви хочете почути відповідь, чи ви хочете просто покричати?
Почуйте відповідь.
Ну, я бачу, ж- я поки бачу по моїй
Ми не кричати будемо.
А тепер, да- а
справі, що
У нас
тепер дайте.
займається фальшуванням.
скоро істерика буде від вас.
Дайте, дайте, я розумію.
Фальшуванням займається.
Люди вже, дивіться, вже уставши, вже перестали вас боятися.
Якщо у вас істерика, ви заспокоїтеся послухайте.
А якщо ви, ви не, не робите свою роботу, то для чого ви нужні?
Я вас не лякаю.
Мы не при...
Внесли чи не внесли?
Я ж вам пояснюю, що ми скерували його за належністю до Кам'янець-Подільської місцевої прокуратури по місцю вчинення правопорушення.
Для чого ви нужні? Там ви злочинців прикриваєте, тут теж забули за ЄРДР включити.
Воно там розглядається, а не тут.
Тихо, тихо.
Я не знаю, хто така Гнатюк, що ви мені дали.
Дайте мне, дайте мне, пожалуйста.
Да?
Мгм.
Дивіться.
А мені дайте.
Ладно, це питання зрозуміло.
Е...
Так, дайте другу відповідь.
Почекай, Олег, я не зрозумів, то там на місці внесено чи не внесено?
Яке? Як...
Я ще не знаю цієї інформації.
Ви ж з Русланом хочете поспілкуватися, то все.
Ми туди направили. Є.
Вибачте, ще тут треба ставити запит з начальником
Скільки вам треба часу, щоб ви проконтролювати? 22 дня пройшло.
Ну так ви до того, що ви
Ви розумієте,
міського відділу експертизу, тому що
прийшли, є.
на неї тиснуть і угрожають.
я була 296,
Я розумію вас.
Угрожають. Є ще повідомлення.
то перекваліфіковано.
Що ви робите?
Ви прийшли до мене, що я зробив?
Що ви робите?
Ви подали мені заяву.
Відповіді не дає начальник тої комісії.
Я зробив те, що я повинен був зробити згідно
Ви
Та що я можу
закону і
проконтролювали,
давати відповідь,
приказу.
проконтролювали.
Ми поставили контроль про прийняте рішення
справа закрита.
Який?
буде. Будь вас
Який?
В цьому,
повідомлено і нас.
24 години.
е, ну, в цьому балагані навряд чи ви можете е, зрозуміти це, що, що я вам
Де? Де 24 години? Де 24?
Немає 24 години.
скажу. Ви зачекайте чуть пізніше.
Чому ви вважаєте, що
Е,
А скільки?
24 години я маю ставити якийсь контроль?
А по закону скільки треба, щоб відкрити кримінальне провадження?
Який контроль? Злочин зробився!
Я, я вже заходив на, і на місце, що
Зло... Зробився злочин!
Ну, я, це, це не
обласна
Якщо б я його
мій.
прокуратура не контролює ЄРДР, не має права.
розглядав по суті, я б його розглядав протягом 24 годин.
А чого ви не розглядаєте?
Вот, вот начальник відділу прокуратури області
Тому що я не можу розглядати по суті, я
Як
Баганов.
повинен направити його за належністю.
не дає? Як?
Як вам ще раз
Значить, ви
Чому?
пояснити?
Чому е, ви за належністю?
Ну, блін, слухайте.
То ваші підлеглі?
так?
То ваші підлеглі?
По інструкції з розгляду заяви і повідомлень.
По інструкції ваші чому, чому ще не відкритий ЄРДР?
Ну, я ж кажу, ви отримаєте відповідь, бо я просто не в
До кого йти? В
Мені
курсі справ провадження, розумієте?
Кам'янець-Подільський?
Кам'янець-Подільську місцеву прокуратуру або
Та яка Кам'янець-Подільський?
Не кричіть,
місто.
Я, я,
чекайте.
Від того, що ми будемо з вами
я заморився. Вірите? Ні, ви мене не розумієте.
Хлопці, якщо завтра вашу дружину зґвалтують, от подивитесь, що ви будете робити
Будете на моєму місці коли? Будете, будете на моєму місці коли?
Я розумію, я
завтра, до кого ви будете звертатися.
Чуєте, будете на моєму місці?
розумію позицію.
Подивитесь завтра.
От тоді будете говорити. От тоді будете говорити.
Якщо вашу діту, ді- дитину чи, чи дружину, я не погрожую, от
Послухайте, ви, ви мені не погрожуєте, не кричіть.
Чому?
побачите,
У вас є
Чому?
от
Ви
дуже багато.
людина відстоює свої права і не може достоя, до, добитися.
мені не погрожуєте, я вам поясню, що я зробив так, як я повинен був зробити по суті.
Дайте мені відповідь.
Людина не може добитися, куди?
Его Кто первый человек сидит?
24 часа маєте відкрити РДР.
Вы ей не дали внушительного ответа, не дали вразумительного.
А то ви, а, а на що ви нужны? Вообще, на що ви нужны? На що ви нужны? Я подав сюди, да.
24 години має відкритися ЄРДР.
Да. Дайте мені відповідь. Дайте мені відповідь.
Послухайте, ми на трьох аркушах, на
Находился в СИЗО, его убили, и вы не
Воно направило до місцевої
Послухайте, на трьох
Подожди, не кричи.
прокуратури, от мною направлено.
аркушах письмово дали відповідь за підписом прокурора області.
Ну то що ж я вам скажу? То не моя відповідь, це я її підписував.
Ну не відписку, там все передбачено, визначено.
Вот, пожалуйста. Відповідно до інструкції, я самі вам розглядати.
А, пане, пане прокурор процесуальний, а можна просто набрати, набрати в кабінеті і узнати, чи порушили, чи
Ви розумієте чи ні?
Е, наберіть е, Каменець.
ні? Просто цікаво.
Я не знаю, до кого звернутися, мене там не приймають.
Я ж вже ж.
До керівника місцевої прокуратури.
Ніхто. Ні, ніхто не приймає.
Зараз, бачите, зараз начальник.
Позавчора був, вчора був, немає на робочому місці.
Там нікого на роботі нема нікого.
Я записаний.
Нема нікого на робочому місці. Як це можна пояснити?
Немає. Дружині угрожають, хочуть вбити. Далі, я вам заявляю, дружині погрожують, хочуть вбити. Блядь. Працівники, блядь, поліції, поліції, прокуратури, блядь, і цементного заводу.
Не ругайся.
Робітники.
Не ругайте.
Шість чоловік. Хотять вбити, йдуть погрози по телефону.
Скільки це, скільки це можна терпіти, скажіть?
Що мені робити? Я до вас.
Чекати, поки вб'ють.
Я до вас звертаюся, я мешканець Хмельницького. Я до вас звертаюся зараз.
Так.
Звертаюся з людьми.
Відповідно, вам роз'яснюю, що відповідно інструкцією передбачено скерування тої заяви за територіальність.
Для того, що ми вчора говорили.
Мені чекати, поки вб'ють?
Ні?
Як Данилюка вбили?
Пане прокурор, так невже так тяжко набрати і
Зрозумійте.
Ну як що?
узнати, порушили чи не порушили?
Ну, це не моя компетенція, це треба, щоб
Не ваша компетенція.
А як не ваша?
з'ясував.
Ви хто? Ну ви хто? Заступник?
Я, в мене є напрямок роботи, який безпосередньо
Ви, ви хто? Скажіть, будь ласка, вашу
Добре.
слідчий
посаду.
Андрій.
заступник прокурора області, який безпосередньо відповідає за розслідування кримінальних проваджень слідчого прокуратури.
Андрій, ми, ми розуміємо. Чуєте?
Заступник голови обла...
Пане, пане заступнику, останнє, останнє можна сказати запитання.
е, прокурора області не знає. Ну як це так?
А це правда, що за ваші отакі е, принципово бездіяльність отаку, да, що ви нічому не вбачаєте ніде, ніколи ніяких ні злочинів, ні, ні по- повідомлень про злочини, ви не, не те саме.
Бездіяльність.
Правопорушень.
Правда, що проти вас е, особисто порушена кримінальна справа?
Мені це невідомо.
В ЄРДР занесено.
Можливо, внесено.
Я що не знаю.
Ми, відповідно, ну я ж не можу розслідувати кримінальне провадження відносно себе, ви зрозумієте ж прекрасно.
Можливо, внесено. Ми розуміємо, ну це, ну наскільки ми знаємо, тут це правда, так?
Якщо воно внесено в ЄРДР, то, то хтось розслідує, я не знаю.
То може вже, вже досить, досить.
Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.